Ми можемо зараз на наступній сесії приймати рішення про розподіл залишків бюджету попереднього року. Відповідно, хотів би пройтися по деяких, звернути вашу увагу на деяких цифрах, прес-релізи вам роздані. Перш за все, хотів би звернути увагу на відсоток виконання міського бюджету, адже неодноразово були е, такі гучні заяви про те, що кошти не використовуються, бюджет не, не освоюється і таке інше. Є таблиця порівняння дванадцятий, тринадцятий, чотирнадцятий, п'ятнадцятий рік. Загальний бюджет – це захищені статті, да, тобто вони більш-менш відповідають, скажімо так, тій динаміці, хоча показник ну, краще. Що стосується бюджету розвитку, то хотів би звернути вашу увагу, по-перше, на відсоток виконання. Тобто з того, що ми запланували, ми виконали близько дев'яносто відсотків, в той час, як, як попередні роки це було в районі п'ятдесяти. Е, і це така динаміка не тільки в Чернівцях, скажімо так, від, завжди в будь-якому бюджеті обласного центру є невикористані кошти з об'єктивних, суб'єктивних причин, ми про це можемо поговорити далі. І друга цифра, на яку би я хотів звернути вашу увагу, це, власне кажучи, грошовий еквівалент цього бюджету розвитку. Він складає близько ста п'ятдесяти мільйонів по факту. Це гроші, які були спрямовані на міську інфраструктуру, на ремонти, на будівництво, на проектні роботи і багато-багато інших речей. Нагадаю, що в департаменті, скажімо так, містобудівного комплексу в минулому році в роботі знаходилось близько ста двадцяти об'єктів. Це, ну, напевно, найвищий показник з шестисотріччя міста Чернівці. Тепер ми маємо кошти, які ми маємо розподілити, і, відповідно, роздані напрямки і суми, на які ми будемо витрачати ці кошти. Хотів би звернути вашу увагу на те, що при, скажімо так, визначенні статтів видатків приймалося рішення і бралося до уваги як і протокольні доручення сесії міської ради, електронні петиції, колективні і індивідуальні звернення громадян, і всього на ці цілі е, ну, спрямовано близько сорока мільйонів гривень. Це те, що було запропоновано е, додатково нам для роботи. Спрямовані кошти на капітальні видатки – це основна сума. Ви знаєте, що у нас розпочато декілька таких потужних серйозних об'єктів, в тому числі садочок, наприклад, в мікрорайоні Ленківці, які, якщо не помиляюсь, то садочки ми ще не будували в Чернівцях за часів незалежності. Крім того, продовження інших наших, скажімо так, стратегічних об'єктів, які вулиця Богдана Хмельницького, Інші садочки. Об'єктів знов дуже багато, фактично, ну, в кожній школі виділяються кошти на якісь, чи в садочку, чи в лікарні, на якісь такі потреби нагальні. Хоча зрозуміло, що бюджетний запит е, був набагато більше, ніж ті кошти, які ми маємо в своєму розпорядженні. Розпорядники коштів, а це департаменти містобудування, житлово-комунального господарства, управління освіти, охорони здоров'я, управління культури, спорту, дали нам бюджетний запит на суму більше трьохсот мільйонів гривень. Зрозуміло, що таких грошей у нас на сьогоднішній день нема, хоча, знову ж таки, повторюсь, триває, скажімо так, фінансова децентралізація, реформування. І крім того, в міській раді ми поставили собі завдання, що ми будемо працювати в цьому році активно і шукаємо шляхи для того, щоб збільшувати доходну частину бюджету. Це і шляхом детинізації заробітної плати, це шляхом, скажімо так, раціонального використання, комерційного використання земельних ділянок в місті.